Молодий юнак так доступно, просто розповів, як можна вижити в такій, такому становищі, як ми зараз, у, кри... в умовах кризи. І не, не потрібно таких заумних фраз, щоб все зрозуміти. І все правильно він сказав. І тільки, говориться, почніть, начніть. Сьогодні, сьогодні і зараз. О, все за вами. В тому середовищі, в якому ви живете, в є- в якій би ви оболочці не були, але як у вас є заряд, енергія, ви це зробите. І є бажання, ви обов'язково це почнете і зробите. От. А сьогоднішнього дня е, такий юнак Анатолій, <laughs> я познайомилася, то він дуже це розповів понятно, за- запаль- запально і, ну, зрозуміло. Я б хотіла, щоб більше людей знали цю інформацію і виживали у таких умовах е, позитивному настрою. От. І що, щоб там не, я говорю, який президент, чи Янукович, чи е, немає, впл- немає впливу на, на нас. А тільки ми знаємо, що ми хочемо, і досягнемо цілі. От. Спасибі вам за цю школу і за таке е, підняте настроєння. І, звичайно, будемо починати і будемо вчитися, на якій стадії би не були.